Німеччина є довготривалим і важливим партнером ПРООН, підтримуючи стійкість, реагування на кризи та сталий розвиток у всьому світі. В умовах війни в Україні ця підтримка має особливе значення, адже охоплює мільйони людей у багатьох сферах. Одним із ключових напрямків є відновлення критичної інфраструктури. Завдяки співфінансуванню з боку Німеччини енергосистема отримала високовольтні вводи, важливе обладнання, яке допомагає ремонтувати пошкоджену інфраструктуру та відновлювати електропостачання для тисяч домівок. Німеччина також підтримує людей, які постраждали від війни, покращуючи реабілітаційні послуги. В двадцяти одному закладі по всій Україні ці послуги були модернізовані, зокрема завдяки впровадженню високотехнологічних роботизованих систем для виробництва сучасних протезів в центрі Unbroken. Освіта – ще один важливий пріоритет. Завдяки підтримці Німеччини відремонтовано дванадцять шкіл, де діти тепер навчаються в сучасному, інклюзивному та безпечному середовищі. І це лише частина допомоги від Німеччини, яка також сприяє розвитку української економіки, зміцненню належного врядування, підтримці громад та розвитку локальних рішень для довгострокового відновлення. Разом Німеччина та ПРООН забезпечують надання життєво необхідних послуг сьогодні, водночас закладаючи основу для стійкої та сильної України завтра.